Всі, хто пробував мої голубці, казали, що це найсмачніші у їх житті. Тож зберігай рецепт, готуй і насолоджуйся. Рис промиваємо, заливаємо окропом, доводимо до кипіння, ставимо на середній вогонь і варимо 5 хвилин. Знімаємо з вогня, накриваємо кришкою і даємо ще 10 хвилин відпочити. Для начинки у фарш додаємо сіль, перець, сухий часник і паприку, обсмажену цибулю і рис. Додаємо також холодної води для соковитості і перемішуємо. Для томатної заливки обсмажуємо цибулю, додаємо терту моркву, борошно, чилі, часник, томатну пасту обсмажуємо і змішуємо з овочами. Заливаємо гарячою водою і доводимо до кипіння. Підготуємо капусту. Робимо надрізи на капусті біля кочерижки, опускаємо в окроп на декілька хвилин. Потім перевертаємо капусту, вставляємо виделку в кочерижку і знімаємо листи. Залишаємо їх варити ще на 7-10 хвилин. У відварених листах зрізаємо жилки. Викладаємо начинку і згортаємо голубці так, як я роблю це на відео. Всі пропорції до рецепту будуть у коментарях. З такої кількості продуктів у мене вийшло 32 голубці. Готові голубці викладаємо у кастрюлю, поливаємо соусом. Викладаємо ще шар голубців, поливаємо соусом і так, поки не закінчаться всі наші голубці. В кінці доливаємо трохи води і додаємо гострий сушений перець чилі, якщо ви любите гостреньке. Ставимо тушитись на годинку на середній вогонь. Подаємо зі сметаною і зеленню. Смачного вам!